День Святого Миколая – чарівне свято, на яке з нетерпінням чекають усі діти. Дітлахи вірять у диво та впевнені, що саме цього дня здійсняться усі їхні найзаповітніші мрії і бажання. Подарувати частинку родинного тепла, віру в чудо, радість та щастя спробували тернопільські міліціонери своїм підшефним – вихованцям дитячих будинків, сиротинців та шкіл-інтернатів. З солодкими подарунками завітало керівництво обласного управління міліції до хлопчаків і дівчаток, які проживають у Тернопільському дитячому будинку для дітей шкільного віку. До слова, сьогодні у закладі перебуває шістнадцять вихованців. Це діти-сироти та діти, батьки яких позбавлені батьківських прав. Правоохоронці опікуються дитячим будинком від часу його створення. Завжди цікавляться потребами своїх підшефних та по можливості допомагають їм. Міліціонери підтримують своїх підопічних не лише матеріально, а й сприяють різними добрими справами. У День Святого Миколая діти з самого ранку виглядали своїх шефів у погонах. І недаремно гості завітали не з порожніми руками, принесли від Святого Миколая добрі побажання і солодкі гостинці. Також вихованцям закладу подарували пульт для підключення музичних інструментів. Діти теж підготували подарунок для міліціонерів – святкову виставу, розповідали про життя та добрі справи Святого Миколая Чудотворця, співали пісні та читали вірші.
Ви прекрасно сьогодні виступили. Дуже приємно було слухати вас, вмієте гарно співати, гарно вмієте вірші розказувати, гарно вмієте передягатися. Радості вам, діти. І знайте, що міліція з вами і дисципліна буде також з вами, коли буде міліція.
Директор дитячого будинку Володимир Долинний висловив вдячність обласному управлінню міліції за розуміння і постійну підтримку.
Я би без е, оцих красивих дам і без цих мужних хлопців ніколи би цьому парку ради не дав, чесне слово. Але вони два рази, як правило, приходять сюди, допомагають і це прибрати, і навести порядок, не говорячи вже за свята і за те, що вони завжди цікавляться, як тут чи порядок, чи діти нагодовані і здорові. Я вам, вашому колективу теж дякую.
У День Святого Миколая правоохоронці Тернопільщини завітали й в інші підшефні заклади дитячих будинків, шкіл-інтернатів, сиротинців, принесли дітлахам солодощі, подарунки, а також запросили переглянути святкову благодійну виставу, яка відбудеться в обласному драмтеатрі у вівторок, двадцять третього грудня.